Привіт! Хочеш мати максимально природню американську вимову? Тоді це відео для тебе. Дивись, в американській вимові існує таке поняття, як silent T, коли літера T пишеться на письмі, але не вимовляється. Зазвичай це відбувається, коли у нас поєднується літера N і літера T. Тобто американці зазвичай не кажуть internet, вони кажуть inTernet, не international, а interational, не interview, а interview, не wanted, а wanted. Також цей список можна поповнити словами, які закінчуються на /ften, як у слові soften, /sten, як у слові listen, /stle, як у слові castle. І на десерт, звичайно, куди ж без французького впливу. Тобто в таких словах, як buffet, valet, rapport, у нас літера Т також не вимовляється. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Надихайся, мотивуйся, а головне, знаходь сили змінювати життя на краще.